Добрий ранок, Україна! Сподіваюсь, у вас він теж добрий. Принаймні, у мене так, бо якщо ти прокинувся сьогодні вранці і ти живий, це саме найкращий ранок в твоєму житті. А ви знаєте, я прожила сорок вісім сорок дев'ять років і завжди хотілося кудись бігти, щось робити, щось творити, комусь щось довести. Але одного разу зупинившись, ти розумієш, що нікому не треба нічого доводити. І нікуди не трі-, не потрібно поспішати, а просто, просто жити. Бо це все, все, що в нас є. Просто жити і любити. Все, що є саме найдорожче. Все, що є навкруги. Ваші рідні, сім'я, родина. Бо, незважаючи на те, скільки ви маєте грошей, будинків, автомобілів, яхт або літаків, ви нічого не заберете звідси. Можливо, це тільки любов, досвід або якісь відчуття щастя, відчуття того, що ти подорожуєш і бачиш красу цього світу, або чекаєш, читаєш цікаві книги, дивишся фільми, які змінюють твоє життя, які дають тобі радість, надію, щастя, віру.
Просто любити, бо все, що навкруги, все, що в нас, і є любов, справжня любов Творця, який нас створив, який безмежно любить нас і вчить нас зараз, проходячи через велике випробування війни, втрат, болі, крові, вчить нас, вчить нас не здаватися, а вірити, вірити в себе, вірити один одному, допомагати, любити і просто жити це життя. Тож, люблю вас усіх, обіймаю серцем. Українці, ви неймовірні. Все живе, що є у цьому всесвіті. Просто бути. Всім гарного дня, чудового травневого дня.